У вас є кілька секунд. Спробуйте сказати, що не так на цьому фото. Правильно, тут логотип третьої штурмової бригади, а підпис «Азов». Це дві різні легенди сил оборони. 12-та бригада спецпризначення «Азов» – це легендарний підрозділ у складі Національної гвардії України. У 2014 році він виник як добровольчий батальйон і пройшов шлях від полку до бригади. Під час повномасштабки азовці 86 днів тримали оборону Маріуполя, із яких 82 дні у повному оточенні. Вони стали жахом для росіян не лише у їхній пропаганді, але й на полі бою. Зараз вони знищують окупантів на Торецькому напрямку. Командир підрозділу – герой України, полковник Денис Прокопенко із позивним «Редіс». А от третя штурмова бригада – це легендарний підрозділ у складі сухопутних військ ЗСУ. Його кістяком на момент формування стали ветерани Азовського руху. Воїни бригади пройшли київську кампанію. Щоправда, тоді їхній підрозділ називався ССО «Азов». У 23-му році вони успішно вибивали росіян із позицій під Бахмутом. Ну а в 24-му у надскладних умовах не дали росіянам оточити Авдіївку і забезпечили нашим підрозділам можливість вийти з міста. Зараз третя штурмова бригада тримає оборону на Харківщині та Луганщині і не боїться йти в атаку. Нещодавно бригада звільнила село Надія. Тепер трійка розширюється до армійського корпусу. Командир корпусу – полковник Андрій Білецький. Але найважливіше, якщо тобі від 18 до 24, ти можеш стати частиною цих легендарних підрозділів і отримати певні бонуси. Азов та третя штурмова зовсім скоро приєднаються до проекту контрактів 18-24. Українці, які їх підпишуть, отримують додаткову виплату в 1 мільйон гривень, чіткий термін служби 1 рік, іпотеку під 0% та інші бонуси.